Ну, десь два тридцять ночі, три часа ночі. М, Ще, в принципі, можна було вийти. Але вийшовши з окопу, я виповз, то в мене кістками чіплялося за землю нога. Я зрозумів, що я без, е, без помощі, типа, ну, пару без носілок, то есть не виповзу. Записавши дружині, пам'ятаю, прощальне, типу, сказав, що я двісті. Три кілометри повзти з відкритими. Я проповз три метри і вже зрозумів, що це невозможно. І хлопці з сусідньої посадки прибігли. Спочатку один, потім двоє. Потім прислав до мене комбат цілу групу людей. І сім чоловік охороняло мене, бо не могли нічого зробити, носілок немає. Чи в дев'ять, чи в сім ранку, як вже посвітало. Перший штурм у нас приїхала беха, десять чоловік розгрузили, побігли на нас. Дуже ж сім чоловік ще були дужі, ще всі були здорові. Відбилися. Останній пам'ятаю, що їхній ще застрелився. На другий штурм я ще міг навіть патрони якісь подавати. А на третій я вже автом... Третій це вже десь близько обіду вже був, бо мені дуже фігово було. Я там дев'ятнадцять годин пролежав, і оце останній третій штурм я вже автомата не тримав, я просто його віддав пацанам, бо в них вже переклинило все, все в болоті, там той не стріляє, там той клинило. Я, коротше, віддав його, такого патрони все віддав з рюкзака і вже нічого не міг. У мене вже руки, типу, не піднімалися, не міг взагалі нічого робити, навіть вже магазини подавати, нічого не можна було вже зробити.